Привіт! Я дуже хочу тебе зараз підбадьорити, тому що таке підбадьорення я отримала сьогодні, коли дивилась дуже класну проповідь. Господь, Він говорить, що віруючому можливо все. Господь може все змінити в нашому житті, повністю перемінити наше життя, коли ми віримо. Яка у нас віра, в що ми віримо? Господь, Він може нас звільнити від будь-яких страждань, від будь-яких тривог. І це не просто так я говорю, тому що я знаю це на власному житті. Я знаю неймовірні приклади цього. Просто в що ми віримо? Нам потрібно працювати над своєю вірою, нам потрібно працювати над тим, щоб приймати тих людей, які допомагають нам вірити, які допомагають, приносять в наше життя Слово Боже, тому що від Слова Божого віра, віра вона в серці, віра вона від пізнання, і нам потрібно працювати над тим, щоб вона у нас була. Господь, Він може звільнити тебе від того всього, що є в твоєму житті. Просто в це потрібно повірити і відповідно діяти. Не просто сушити. Я вірю, я сиджу і нічого не роблю. А ти робиш кроки назустріч Богові, і Господь прибирає з життя прокляття. Ти йдеш від проклять, наближаючись до Бога, ти наближаєшся до благословень. Амінь.